Доброго дня, мої подруженьки, а також друзі. Сьогодні у нас буде така тема, скоріше всього, для чоловіків, хоча, я думаю, ця тема буде дуже цікава і для жінок. Щось на кшталт того, я їй зірочку з неба, а вона мене не хоче, або вона від мене пішла, або вона мене надурила і так далі, тому подібне. То чому таке от виходить, чому так відбувається у житті, що, в принципі, коли жінки хочуть, наприклад, якогось там чоловіка, то він, наприклад, може піти від неї, може її зрадити, да? А чому, коли навпаки, от чоловіки дуже часто питають, я і те, і те, я дуже сильно хотів її, я дуже мріяв про неї, я її добивався, кажуть же психологи, що потрібно добиватися жінку. Чому от вона від мене пішла? Чому так відбулося, да? І так хочу, як завжди, поділити на декілька пунктів, буду трошки підглядати, але отак от, да? Перше, це ви вибрали не по кишені собі жінку. Тобто я зараз не конкретно про матеріальні блага, а взагалі, да, от, на ваш розмір. Вона може бути там набагато красивіша, може бути там набагато молодша, набагато там багатша, не знаю, там, все ж розумніша. Да? От, і ви для неї завжди, от, як би ви її там не добивалися, ви не можете до неї там, як допригнути, да? От, досягти якогось її рівня. І завжди от в її якоїсь уяві ви будете їй не відповідати. Тому от завжди подивіться, чи дійсно ви вибрали собі, скажімо так, по розміру. Так. Чи дійсно, коли ви от вибираєте партнера, між іншим, це одна, в принципі, з причин розлучення, хто б не вибирав по розміру, в принципі, якщо не по розміру, то обом не по розміру. Да? От, наприклад, він старий, а вона там молода, да? Там 20 років різниці, це вже велика різниця у віці. Хочеться чи не хочеться про це говорити, але дійсно велика різниця. І так, друга причина, вона зрадниця. Проститутка, скажімо. <laughs> І так, да, от, вона от вас зрадила, або, в принципі, вона любить чоловіків, так, і ви це якось, пробачте, десь пропустили. А взагалі, часто така поведінка була і раніше.
Щось ви не проговорили, щось ви не дізналися. Можливо, така поведінка була у її матері. Так? От іноді дійсно знають, що, наприклад, матір, ну, міняла чоловіків як там рукавички, да? І чомусь думають, що та ні, на доньку це не перейшло. Але поведінка дійсно може бути, ну, якби завчена. Ну, це дуже часто таке відбувається, не хочу на всіх якби нарікати, да, але дійсно непогано подивитися на сім'ю, коли ви конкретно одружуєте, да, одружуєтесь. Так, далі. Третє. Третє, ну, просто не любить вона з вас. Та? От це, в принципі, як би це сказати правильно, ну, або любить людина, або не любить. От дуже часто чоловіки, психологи, от якраз віщають з Ютуба, і вони кажуть, що от жінку можна добитися, якщо ви їй симпатичні. З симпатії може вирости там кохання, так? Але може вона одразу там з вас не буде закохана, може вона там не так сильно вже їй ви сподобаєтеся, але якщо нема хоч якоїсь симпатії, вона от себе буде пересилювати, пересилювати, і нарешті це все зійде на нівець, а потім, ну, у мене була одна сім'я, одна жіночка ходила, їй було близько 40 років, вона вийшла заміж, у нього, ну, десь біля 30 їй було, а він був їй на 20 років старіше, да, старше, скажімо, старіше. І вона, от, в принципі, ну, до того дійшло, що він їй був якби огидний, скажімо так, і вона не може з ним там сексом займатися, тобто до такого дійшло. Хоча, вроді, від початку трошечки якась симпатія була. Ну, все одно, от, якщо немає великої симпатії якоїсь, ну, такої відповідної симпатії, теж, ну, нічого не буде. Да? І просто добитися жінку там з нічого зовсім, з нульового зернятка виростити якесь кохання, да, от я її там, і все у нас буде добре, от не буде. Так? От, ну, це може якісь дуже, ну, якісь рідкісні випадки, які там знає історія, але в принципі, ну, їх не буває. Далі. Далі дуже негарне таке слово «ви слабак». Про що я маю на увазі? Ви не дуже сильний чоловік. Да, дуже часто жінки, де вона навіть і любить, і кохає вас у відповідь, і, в принципі, може, в неї там батько був такий самий, але вона не може вам простити, що ви тих питань не можете вирішити, тих питань, тих не питань, навіть якщо вона все це може вирішити. Але все одно, розумієте, ви Не можете закрити її якісь чоловічі такі от питання, її, ну, для неї чоловічі питання, да? І ну, тому вона від вас пішла. Навіть якщо ви її там носите в постіль там каву кожного дня, запрошуєте на танці там в ресторанах, я не знаю, там якісь маленькі сюрпризи їй робите. Ну, все, що от люблять жінки, так, і якісь прояви уваги. Ви там вночі завжди там пледиком, якоюсь ковдрочкою вкриєте. Вроді би ви такий чуйний і такий уважний, але ну, от такі чоловічі питання ви не можете вирішити, і ну, дійсно жінка не витримує і іде. Далі. Ви маменькин синочок. Ну, теж таке буває, да? Не завжди мамини синочки можуть бути зовсім вже такі інфантильні, так? Але вони дуже люблять прислухатися, да? От, не можуть поставити кордони з матір'ю. От. Тобто він може й сам вирішити якісь питання, але він не може сказати своїй мамі: не лізь в наші справи, не лізь. Дуже часто от приходять з такими от питаннями, зробіть щось, щоб вона ніколи не приходила до нашого дому, зробіть так, щоб він її там вигнав, щоб вона там третім зайвим не ходила, там не заглядала в наші там тумбочки, не дивилася в наші шафи, не <laughs> там перераховувала наші там рушники в шафі і так далі, тому подібне, там чашки в серванті і так далі. Тобто от, все одно ну, це дуже сильно набридає, і не всі можуть витримати третю людину у вашій сім'ї. Тобто, от, яку б зірочку ви її з неба там не чіпляли, ну, не діставали, все одно це якби кохання і хороші відносини, вони дійсно можуть зійти на нівець. Тому, ну, от десь отак, так. Тобто подумайте над цим всім, чому так от відбувається, чому кохання сходить на нівець, чи було кохання взагалі. Теж дуже треба обов'язково от аналізувати. В принципі, все одно завжди запрошую на консультації. Під моїм першим відео завжди є там мої контактні дані, можна звернутися, коли от ви не можете розібрати свою проблему самі. Ви не розумієте, ну чому так виходить. Але ж якщо ситуація якась відбувається, вона може знову повторитися, бо ви, ну, якісь свої, наприклад, помилки не усвідомили, не зрозуміли, де ви, ну, помилилися. Тому звертайтеся, завжди з вами сімейний психолог Мусаелян Олена, кандидат психологічних наук. До побачення, до нових зустрічей. Пока!